Миколаїв знов зазнав масованого обстрілу. Постраждали виключно цивільні об'єкти. Одна ракета влучила в будівлю човникової станції. Там загинув чоловік. Ще один снаряд потрапив в житловий будинок.
П'ятиповерхові будівлі повністю зруйновані, четвертий, третій поверх в одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу.
Серед мешканців є поранені, в тому числі 11-річний хлопчик. Під завалами він провів 6 годин. У дитини численні мінно-вибухові травми та переломи. Вже вдень із-під завалів п'ятиповерхівки рятувальники дістали тіла двох загиблих – 31-річного чоловіка та 80-річної жінки. Пошуково-рятувальна операція триває. І вже вкотре мішенню ворога стає Оріхів. Маленьке містечко на Запоріжжі ворог обстрілював декілька годин поспіль. Зруйновані житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Є загиблі та поранені. На Луганщині офіційно заявили про деокупацію 7 населених пунктів. Утім, вільного доступу до цих сіл поки що немає.
Вони там закопуються, будують якісь фортифікаційні споруди, заривають техніку, підривають мости і все мінують навкруги. Але вони ще й розстрілюють ці села, які деокуповані. Розстрілюють з артилерії, там, з танків, з усього, що в них є, просто рівняють з землею.
А ці кадри знято в Маріуполі на проспекті Металургів. Більшість городян й досі живе в підвалах без світла й води. Їжу готують на вогнищах.
То есть вы вот здесь прямо спите? Ну, здесь мамка спит, здесь Виктория спит. Там тепло, но сыро. А, тепло, но сыро. Да, тепло, но сыро.
В окупованому Мелітополі катастрофічна ситуація з медициною. Лікарні здебільшого закриті, місто покинуло понад 50% медиків.
Не вистачає медикаментів. За останні 7 місяців рашисти не доставили до мелітопольських лікарень жодної коробки медикаментів. Місяць тому вони заблокували нам доставку з міста Запоріжжя медикаменти, які кожного дня наші героїчні волонтери доставляли під обстрілами до тимчасово окупованих територій.
На Херсонщині наші війська продовжують наступ. Утім, росіяни намагаються закріпити нову лінію фронту. Для цього відступили приблизно на 20 кілометрів на північ. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.